Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі, на Радіо Гомер. Це передача «Кліо Сторінками історії». Я її ведучий Максим Задорожний, і зі мною в ефірі історик Роман Авраменко. Привіт.
Доброго дня.
Тож, шановні слухачі, минулого разу ми з вами обговорювали джерела, з яких ми можемо отримати і отримуємо інформацію про історію. А сьогодні ми поговоримо більш детально про одне із цих джерел, а саме писемне, тобто Повість минулих літ. Тож, Рома, у мене перше питання до тебе. Що це таке Повість минулих літ і коли вона була написана? Адже, я так розумію, це перше писемне джерело на нашій території.
Ну, взагалі так, це одне із перших письмових джерел про історію нашої держави, яке було написано десь на початку 12 століття, скоріш за все, це 1113 рік. В будь-якому разі до цієї дати доведені події саме в повісті временних літ. Коли воно було написано? Десь приблизно в цей же ж самий час, можливо, трішечки пізніше, ну десь це точно перша половина 12 століття. Цікавий такий момент, що це фактично є перше письмове джерело про історію нашої держави, яке істориками дійсно признається як офіційне історичне. Ну, є у нас ще, мабуть, хтось чув Велесова книга, яка істориками визнається як грандіозна містифікація. І, скоріш за все, це пізніший, там, набагато пізніше її намагалися зробити, щоб якось перекрутити історію.
Шановні слухачі, тут я вас попрошу залишити свої коментарі в телеграм-каналі Радіо Гомер, якщо вам цікава ця тема стосовно Велесової книги. Воно справді дуже цікаве, чому істориками та різними другими науковцями не визнається ця, так сказати, ця праця за дійсну якусь роботу. Ми готові розкрити цю тему, розказати, пояснити. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, напишіть. Ми обов'язково до цієї теми повернемось. Перепрошую. Так, продовжуй.
В принципі, я <laughs> вже все відповів на твоє питання.
Я знаю, що Повість минулих літ починається от десь приблизно з 9-го, середини 9 століття, а ти кажеш, вона писалася в першій половині 12 століття. Мене цікавить, а звідкиля автор, цікаво, чи він один був, мав всю цю інформацію, тобто які джерела інформації в нього були під час того, як він писав цю повість? Чи є в нас така інформація взагалі?
Такої інформації у нас фактично немає. Скоріше за все, що це були усні перекази того, що відбувалося, так, від батька до сина, умовно кажучи. Можливо, були якісь тексти, записи, які просто не дійшли до нашого часу. Ну, взагалі, сама повість временних літ до нас не дійшла. Ми її бачимо тільки в списках, в переписах, тобто. Ну, напевно, окрім пам'яті тих поколінь, які були перед ним, і якихось фрагментарних записів, які могли бути, ну, більш ніяких джерел інформації в його то й не було.
Але при цьому, ну, якби наші науковці немає сумніву в нас, так, що це джерело, ну, скажімо так, воно офіційне і коректне, ну, наскільки це може бути коректне, бо, по-перше, у нас нічого другого немає, а по-друге, ну, мабуть, я так розумію, в цілому воно написано правдиво, да? Тобто хронологія, так, вона коректна, плюс-мінус.
Так, в цілому. В цілому воно плюс-мінус коректне, так, хронологія більш-менш витримана, події, які там зазначені, вони не конфліктують з загальноприйнятою історією. Тобто те, що ми знаємо про Київську Русь, воно ось співпадає з тим, що написано у повісті временних літ. Тобто, скоріш за все, це є дійсно історичний і достовірний твір. Ну так, звичайно, не без якихось помарок, не без якихось перебільшень чи недописань, але в цілому так.
А як от пояснюється, наприклад, те, що в нашому літописі певні події подаються під одним роком, а в літописах, ну, наприклад, візантійських трохи під другим? Ну, давай приведу приклад. Похід, як в нашому літописі сказано, на Константинополь русів 862 рік, які очолювали два брати, так, Аскольд і Дир. Якщо щось не так, поправляй мене. Так скажемо, цей самий похід, він трохи по-іначому пояснюється, але він теж є в візантійських літописах, але під 60-м роком, тобто 2 роки назад. От що науковці за це кажуть?
Ну, дивись, тут все дуже, напевно, просто і в той же самий час складно. Знову ж таки, повертаємося до першого питання, що писалося це на початку 12 століття. Між 9 і 12 століттям у нас пройшло там 250 років, да, від походу. І, звичайно, декілька років могли помилитися. Міг помилитися як один літописець з нашого боку, так і літописець з візантійського боку. Тому ось плюс-мінус декілька років це, ну, людська пам'ять. Хтось десь щось забув, хтось десь не так почув, не так запам'ятав, ось тобі деяка неточність.
Але, по суті, це не впливає, так, на наше розуміння того, що відбувалося.
Ну, глобально це, в принципі, ні на що не впливає. Ми знаємо, що ця подія дійсно була, бо вона описана в декількох джерелах. Ми знаємо результат цієї події, так, чим вона закінчилась, бо вона плюс-мінус однаково записана в декількох джерелах. На що вона вплинула, ми також знаємо, а ось хронологія... І ми знаємо, в який час це було.
А ось хронологічно, ну, відверто кажучи, рік туди, рік сюди, там, чи 2 роки, вони глобально ні на що не впливають.
Ага, це щоб було розуміння у наших слухачів, які, можливо, захочуть прочитати літопис після нашої передачі. А тоді наступне питання моє. В цьому ж літописі подається зазвичай, я не знаю, як це правильно сказати, два формати літочислення, ну там 862 рік нашої ери і 5 чи 6 тисяч, якісь там, я вже не пам'ятаю, як воно правильно пишеться. От чому подається завжди дві дати, чому вони є і на що воно впливає?
А, дивись, перша дата, там 6500 якийсь рік, це від створення світу. В православній християнській традиції з Ветхого Завіту вважається, що світ був створений за 5508 років до народження Ісуса Христа. Інша дата – це літочислення нашої ери, тобто від народження Ісуса Христа, так як ми зараз рахуємо роки. В той час рахували от від створення світу. Ну, умовного створення, все ми це прекрасно розуміємо, але ось вони вважали так. От тобі звідки дві дати. І взагалі в самій повісті временних літ було написано ось та перша дата 6500, там 600 якийсь рік, так? А те, що ми знаходимо в інтернеті, там ось через рисочку, це вже просто, щоб нам було простіше, щоб ми в голові не перераховували. Тому що там ще є такий...
Ага, то це дописано при нас.
Да, це вже редакторами, які переписували і видавали ось те, що ми читаємо в інтернеті, ось ті книжки зводили це все в один літопис, тому що літопис до нас дійшов, там якихось сторінок немає, якісь сторінки переплутані, вони ось це все упорядковували, і те, що дійшло до нас, ну, глобально їми ну, не те, що переписано, але трошки упорядковано, якісь там пояснення на полях поставлені. От, і ось вони дописують іншу дату, щоб нам не перераховувати.
Стосовно розуміння цього літопису, там є такі моменти, ну, дещо фантастичні, наприклад, кораблі на колесах, коли Олег їхав завойовувати Константинополь, або вершники на конях в небі. Чи воно взагалі якось пояснюється, бо зрозуміло, що воно таке фантастичне, так, його ніби не могло бути. Але чи є цьому бодай якесь пояснення, чому воно вписане туди?
Ну, дивись, взагалі, повість временних літ, от там от ця перша частина, в якій немає дат, вона дуже-дуже релігійна, так? І взагалі вся ось ця повість, вона дуже релігійна, тому що вона писалася в монастирі, вона писалася монахом, людиною релігійною, у біблійській такій традиції, біблійній традиції, ну і де ж в біблійній традиції завжди є ось такі фантастичні відступи. Тому це йшло в ланцюжок тієї традиції, яка взагалі існувала в той час, тобто ось такі ліричні, фантастичні відступи, які фактично ні на що не впливають, але ось вони є. І, можливо, є деякі там погодні, природні явища, які просто не могли пояснити інакше, окрім ось такими фантастичними подіями. Фактично так, всі князі, які згадані, вони існували насправді, тому що не тільки в повісті временних літ, там Київському літописі, Галицько-Волинському літописі, але й в інших джерелах. Якщо ми говоримо про нашу терени, то це там різні князівські грамоти, спогади, різні там життя святих, ті самі нормативно-правові акти, там, наприклад, та сама повість временних літ, Правда Ярослава, правда Ярославичів, Руська правда, як ми її називаємо, там також деякі князі згадуються. Повчання, наприклад, дітям Володимира Мономаха, це фактично окремий твір, де згадується Володимир Мономах і його сини. Тобто, ну, фактично так, ці всі князі були. Що стосовно воєводи інших, ну, тут є питання, чи вони дійсно були. Скоріш за все, були. І, скоріш за все, що навіть і князів могло бути більше. Просто не всі ось потрапили у цю повість временних літ.
І воєводи, мабуть, так, не настільки важливі були, щоб їх було згадувати.
Ну, і та не настільки важливі, щоб їх згадувати. Якщо їх згадували, то це дійсно людина, яка мала певний авторитет, а дуже багатьох, ну, просто не згадали.
Ну, я, наприклад, читав, ну, це знову ж таки з інтернету, тут ти мене поправ, стосовно так званих перших князів, котрі згадуються, брати вікінги Аскольд і Дир, мовляв, їх або не було взагалі цих людей, або вони були, але не були князями в Києві, і взагалі питання, чи були вони на Русі, ну тоді це ще не Русь називалося, але так, на території Русі, як ми сьогодні розуміємо. От що наука говорить про цих людей?
Тут існує декілька теорій. Одна із теорій більш-менш офіційно вважає, що це були варяжські воєводи, які от від'єдналися від Рюрика і пішли на південь. Інша теорія, що це саме слов'янські князі, які правили в Києві. Скоріш за все, вони були, тому що в деяких візантійських працях того часу про їх хоч якось, але згадується, можливо, не дуже детально, але можна прослідкувати аналогії. Але ось їхнє походження, ну, встановити дуже тяжко. Якщо спиратися на те, що там прийшов Олег і ось їх убив, ну, а ніби як це князі, він ніби як убив своїх, да, якщо це навіть вони були із варягів. Ну, тут, відверто кажучи, в той час вбивство одним князем іншого князя не було чимось дивним. От ти переглядав повість временних літ і, напевно, збився, скільки раз там один князь убивав іншого князя, так?
Так. Братів, батьків, синів, кого, хто попадав під меч.
Так. В той час відношення до людського життя було зовсім іншим, і людське життя нічого не коштувало, навіть якщо це життя князя, то воно коштувало рівно стільки, наскільки він міг себе захистити.
<laughs>
От і все.
А тут ще одне питання випливає стосовно трьох братів та сестри, котрі заснували Київ. Чи є в нас хоч якісь дані про те, що ці люди існували? Хай може не тоді, хай може вони не засновували Київ, але чи взагалі вони існували?
Відверто скажу, окрім повісті временних літ, ніде їх більше не згадують. І ось заснування Києва – це, напевно, от одна із легенд. Ну, всі ми знаємо, да, найвідоміша, напевно, легенда, що Рим заснували два брата Ромул і Ремул, вигодовані вовчицею, Київ заснували три брати і сестра їхня Либідь. Ну, ось, я не можу сказати, наскільки це дійсно так. І науковці намагаються розібратися, чи взагалі був Кий. Одні говорять, що це був слов'янський полянський князь. Інші говорять, що це був якийсь воєвода. Ще є версія, що це був просто ось звичайний перевізник, той, який перевозив людей через Дніпро, і на цьому місці утворився Київ. Так що, ну, дуже складно і однозначного рішення нема. Не можна говорити, що їх точно не було, і також не можна говорити, що вони точно були. Але, скоріш за все, це ось міфологічна така складова у повісті временних літ.
Автор або автори повісті минулих літ, яку мету вони переслідували, коли писали і в подальшому передавали наступним поколінням цей рукопис, так би мовити. Ну, тут, зрозуміло, випливає, що зафіксувати події, але, можливо, окрім того, як зафіксувати події, можливо, ще якась мета в них була? Чи тільки виключно як щоденник, так би мовити?
От дивись, давай ми почнемо не з того, яка мета, а як вона взагалі писалася. Дивись, в той час писемними були дуже мало людей. Всі приладдя для письма коштували великих коштів. Інформацію, яку вони писали, потрібно було десь зібрати. І це писалося під патронатом якогось із князів, які в той час правили, ну, наприклад, в Києві, да, де загалом писалася ця повість временних літ. І тут випливає, так, це передача інформації, що відбувалося. От, ну, це те, що найперше кидається в очі. Ну і ще є прислів'я, що історію пишуть переможці. І висвітлення, от коли пишеться ця повість временних літ, то висвітлення певного князя із позитивного боку, такий ось йому позитивний піар зробити, щоб ось його нащадки, прочитавши цю повість, сказали: ой-ой, а в нас дід був дійсно крутий, ось дивіться, як він тут гарно вчинив, тут гарно вчинив. І приховати ось якісь там його недоліки, негарні вчинки, тому що про них, якщо про них не написано, то фактично їх і не було.
Тому, ну, ось, це моя суб'єктивна думка, знову ж таки, але, ну, я вважаю, що це так було.
Ну, в принципі. Я можу сказати, що сучасна література, література 20-21 століття, та що там душою кривити і 19 століття, за великим рахунком пишеться абсолютно для того ж. Люди, котрі там згадуються в художній літературі, вони згадуються, як правило, з позитивних сторін і, як правило, для того, щоб читачеві, щоб народові показати, що дивіться, ця людина або оцей статус, в якому перебуває людина, воно справді позитивне, воно справді правильне, і от, ну, мовляв, так і думайте, не міняється нічого в цьому світі. Тоді, мабуть, моє останнє питання: яку роль відіграла повість минулих літ в вивченні історії України?
Напевно, одну із найголовніших. Це найголовніше письмове джерело про історію Київської Русі. Ну, повість временних літ, це ми її називаємо, так би мовити, народна назва. А взагалі літопис руський, куди поміщена повість временних літ, це три літописа. Це повість временних літ, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис. І ось в цьому літописі руському доведено аж там фактично до початку 14 століття, так? Ці всі події, які відбувались на Русі. Це є основним джерелом інформації про те, що відбувалося, і дуже класно, що воно доповнюється іншими письмовими згадками, письмовими джерелами, як місцевого автохтонного походження, наприклад, там ті ж самими грамотами, життями святих, правовими документами, так і іноземними джерелами, які плюс-мінус підтверджують те, що відбувалося. Тому це дуже, я б сказав би, грандіозна праця, дуже фундаментальна праця в історії Київської Русі, яка не втрачає своєї актуальності до сьогодні. І сьогодні виходять нові дослідження цієї праці, нові інтерпретації того, що там написано. І я думаю, що ще дуже довго її будуть досліджувати і щось нове там знаходити.
А які ще от іноземні джерела, мабуть, теж письмові, підтверджують всі ці події, які відбувалися, які описані в цьому літописі, і, ну, так швидше, з яких сторін світу ці писемні джерела? Тобто, чи весь цивілізований світ знав про Русь Київську, як ми говоримо, та описував її?
Дивись, фактично всі держави, які контактували з Київською Руссю, представники всіх держав, вони залишили певні спогади. Найбільше це, звичайно, з півдня пішло, це Візантія. Наші предки найбільше контактували з Візантією. В той час Візантія була найрозвиненіша держава світу, східного світу так точно, найбагатша. І там Літописання було на досить високому рівні, було досить багато праць. Ну, якщо не в кожній, то через одну там згадуються русичі, бо вони дуже тісно контактували з Візантією. Навіть в тих творах, які нібито до Русі ніякого відношення не мають, і це просто, наприклад, Константина Багрянородного праця про управління імперією, де він просто ніби своєму сину дає настанову, як правити імперією. Там дев'ята частина повністю присвячена русичам, тобто Київській Русі. Твір про придворний етикет. Там також вміщено епізоди про те, як княгиня Ольга відвідувала Константинополь. А якщо говорити про східні джерела, це, як правило, арабський світ, Ібн Фадлан дуже багато залишив спогадів, але знову ж таки, ну, це просто спогади мандрівників, купців, які спілкувалися з русичами, або десь на нейтральній території, наприклад, Волзька Булгарія, або вже були безпосередньо в них на землі, в самій Київській Русі, і описували те, що вони бачать. Також це західноєвропейські джерела, так звані їхні хроніки, адже вони також контактували з Київською Руссю і також залишили свої спогади, бачення того, як вони живуть, певних подій, відголоски яких доходили до Європи. І також це північні, тобто скандинавські різні саги, у яких також описується співіснування північних варягів із Київською Руссю, як вони ходили в Гардаріку, як вони називали країну міст, і там влаштовувались на службу, яку платню вони отримали, як до них відносились, яку функцію вони там виконували. Це все ось вони от приходили додому, записували, і це зберігається. Тобто ми маємо фактично з усіх чотирьох сторін світу відомості про існування Київської Русі, які в основній своїй масі збігаються з тому, що написано в літописі руському повісті временних літ, а в деяких моментах вони відрізняються або подані зовсім по-іншому, з іншого боку. Ну, зрозуміло чому, бо це люди були з іншої трішки життєвої позиції, з іншою психологією життя, так домовити, в них були трішки інший погляд на життя.
Тобто тут ми можемо сказати, що, в принципі, Київська Русь, вона існувала в світовому контексті, тобто така певна глобалізація, як ми зараз це називаємо і розуміємо, воно існувало і тоді, трохи в іначому виді, звісно, тому що світ був іначе, цивілізація була іначе, але в цілому теж світ був глобальним, і наша, принаймні, держава, якщо її можна назвати державою, в цьому світі існувала в загальному контексті.
Так, цілком вона була однією із наймогутніших держав того світу, того часу, і відігравала досить значну роль як у геополітиці, так і в економіці.
Тому про неї всі писали, бо це одна із найбільших, наймогутніших держав.
Цікаво. Тоді наразі дякую. Питання в мене закінчились. Будь ласка, шановні слухачі, залишайте свої коментарі в телеграм-каналі Радіо Гомер. Нагадую, адреса телеграм-каналу RG, нижнє підкреслення, UTOS англійською UTOS. Нам буде цікаво і корисно почитати ваші коментарі. Зустрінемось з вами рівно через тиждень в передачі «Кліо сторінками історії». З вами були ведучі цієї передачі Максим Задорожний та історик Роман Авраменко. На все добре.
До побачення, шановні слухачі.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.